Всім вітання! Починаються осінні холодні ночі, і всі згадали за тепло. Починають задавати запитання, як ви грієтесь, чи ефективний карбон, у вас багато відео за карбон, чи то варто то все робити, тому що всі хочуть вирішити, як обігрітися, щоб це було подешевше. Я відповідаю всім, що я в основні свої затрати по опаленню використовую газогенерацію. Зараз е, була перша, ну не перша, вже друга холодна ніч, в хаті вже не досить таки комфортно. Вчора перед дощем я зібрав все своє сміття, завантажив котел, запалив, пройшло вже більше дванадцяти годин. І зараз покажу, яка температура на котлі. Так, котел вже більше дванадцяти годин. Так, температура, бачимо, тридцять п'ять градусів. Так, це основний мій нагрівальний елемент, органічні відходи і вода. Як ви бачите, на столі також стоїть вода, тут мірні посудини. Оцим стаканчиком, який має калібровочний, я в цю трубку залив дев'ятсот мілілітрів води. Видно, що трошки не доходить до верху. Це труба п'ятдесят сантиметрів. Хто не вірить, може взяти дев'ятсот мілілітрів залити і побачить, що якраз за такого рівня буде вода. Далі двісті мілілітрів, в банці двісті мілілітрів і там п'ятсот мілілітрів. Тобто тут той самий об'єм води, що я залив сюди. Контролюємо температуру, дивимося. Температура вісімнадцять, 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 вісімнадцять. Так, зупинок не буду робити, щоб все було в реальному часі, трошки відео буде довше. Значить, зорієнтувалися, дев'ятсот мілілітрів, дев'ятсот мілілітрів, температура води однакова. Тепер, от у нас нагрівальний елемент, дивимося опір його. двісті сорок п'ять ом. Тобто це карбоновий шнур двісті сорок п'ять ом. Тепер відкладаємо в сторону. Чайник у нас, так, тут води. Так. Тобто пустий чайник, щоб не говорили, що там я щось залишив чи ще що. Заливаю двісті мілілітрів.
Заливаю двісті мілілітрів, заливаю п'ятсот мілілітрів. Ой, трошки розлив. Так, дивимося. Майже літра показує. Так. Закриваємо. Так. Дивимося на ваттметр. Орієнтовно час зараз нуль, це три хвилини тридцять п'ять від початку зйомки. Можете собі, хто цікавиться часом, це в реальному часі. І включаємо чайник. Чайник почав працювати. Так, не ті вати. От, нам ці вати треба, скільки споживає. Ми будемо десь тридцять ват використовувати, тому що нам далі не потрібно. Так, тридцять ват я використав. Так, дивимося, тридцять ват. І міряємо температуру. Можна зовні поміряти. Так, тридцять чотири градуси. Так, можна всередині поміряти. Так, на воду. На воді тридцять вісім показує, на поверхні показує тридцять сім. Тут будемо вважати тридцять сім тридцять вісім градусів. Так, тепер так, дивимося, у нас тридцять ват. Так, і включаємо карбон.
Так, температура на пластиковій трубі вісімнадцять градусів. Що знизу, що зверху. Тобто стартова температура як була, так. І тепер будемо дивитися, коли пройде тридцять ват. Так, часу трошки забере, але вже вибачаюся, тому що всі не вірять, що карбон взагалі щось гріє. Всі говорять, що нагрій чайником і не морочь собі голови. Тобто карбон ми пробували, купляли, він як бере мало, так і нічого не гріє. Я вже не одну зиму користуюся карбоновими конвекторами. Там в мене використовується хвильовий резонанс. Ставиться дві керамічні панелі одна проти одної, і так як частоти коливань однакові, хвиля в хвилю вдаряється, і там ще кращий ефект. Це я просто продемонструвати, що карбон нічому не програє чайнику. От на зараз в часі ви розумієте, що чайник грів навколишнє середовище буквально там пару секунд. От, у нас зараз одночасово відбувається нагрів приміщення, тому що тепловтрати, звичайно, що є, але головне, щоб температура була не менше тридцяти семи — тридцяти восьми градусів. Тобто тридцять ват ми спожили з допомогою чайника. І зараз у нас карбон, от як ми бачимо, по боках вже появляються бальбашки. Не знаю, чи камера ловить, не ловить. Ну, факт того, що там іде нагрів. Так, е, стосовно, е, як зробити конвектор, в мене на каналі є багато відео. Заходите в розділ «Списки відтворення», і там є цілий розділ «Карбоновий нагрів». Дивитесь, там в мене є два типи конвекторів, є вся дослідницька моя робота, як я починав, як я перевіряв, як правильно змонтувати. Тобто всі відповіді, які вас будуть цікавити, ви там знайдете. Що кому буде незрозуміло, звертайтеся в коментарях, і я вам буду показувати, відповідати. Тобто це я для того працюю, щоб ви використали те, що ефективно, щоб не вийшло так, як з світодіодами, винайдені в шістдесят другому році, а світодіодні лампочки тільки зараз. От бачимо, вже двадцять дев'ять градусів, так? Зверху От, тридцять. У нас використало дванадцять ватт. Так, провід у нас той, що є, підключено на ваттметр. От, нічого тут, ніяких маніпуляцій, мені це не цікаво. Процес нагріву відбувається. Що стосовно е, нагрівальних елементів, е, я вже в відео говорив, старайтеся брати по десять метрів. Е, з чим це зв'язано? Тут в даному випадку в мене трошки коротший такий залишок був, то я його поставив. Але для того, щоб вуглеволокно не перегорало в місцях стику, бажано робити десять метрів. Це зв'язано з тим, що вони розраховані на певний струм. Якщо ви зробите коротше карбонове волокно, то у вас буде перегорання в місцях контакту. Це вже я сам стикнувся з цим. От, щоб у вас таких проблем не було, так що берете десять метрів. І в місцях тоді не буде проблем стику. І берете, якщо вам треба більша потужність, то берете три, чотири, п'ять, десять кусків по десять метрів і перекриваєте свої потреби. Не треба скорочувати довжину провода. Я ще раз наголошую, що в місцях стику, якщо ви будете брати коротенькі ділянки, у вас будуть проблеми з перегоранням самого волокна. Воно розраховано на десять метрів. Так, забрали ми двадцять ватт. Тут у нас нагрілося на тридцять сім тридцять вісім. Так. Так, сорок, тридцять дев'ять, так, тридцять вісім, я йду по трубі. Тобто рівномірно вся труба, вже ми перевершили електрочайник. сорок два. Споживання. Ще в нас вісім ватт залишилося. Так що те, що я розказую вже не один рік, ніхто не хоче чути, але хто попробував, всі кажуть, що є в тому сенс і тим варто грітися. Головна перевага карбону те, що він не перевантажує мережу. Ви повинні розуміти, якщо ви включаєте чайник, у вас одразу йде великий струм, Це призводить до коротких замикань, до перегорання проводів. Якщо ж ви включаєте карбоновий нагрівач, який бере двісті п'ятдесят ват, у вас споживання на порядок нижче. Да, він буде включений постійно, але у вас мережа ніколи не буде перенавантажена. І ви, на, якщо у вас будинок великий, ви можете в кожну кімнату зробити конвектор, зробити їх п'ять штук, і вони будуть менше брати, чим один, який бере два кіловати. Дивимося, п'ятдесят сім ват, ще три вати в нас в резерві. Так, сорок шість, так, сорок вісім, так, вода, так, п'ятдесят три, так, п'ятдесят. Ну, і це зверху, ясно, що тепло піднімається доверху. Я демонструю, що і посередині, так, щоб було от сорок дев'ять, сорок шість, так, в бік попадає промінь, сорок вісім. Там було тридцять сім, тридцять вісім, тут сорок вісім. І в даний момент, о, все, шістдесят один, зупиняємося. Так, сказав, зупиняємося, нажав на, не на ту кнопочку. Так, шістдесят один ват взяло. І тепер дивимося ще раз, демонструю нагрів. Так, п'ятдесят, сорок дев'ять, п'ятдесят один. Це відповідь всім скептикам, тому що мене вже всі дістали. Ти нагрій воду і продемонструй, що воно дійсно воду гріє. Тепер вже запитань ні в кого не буде, тому що я нагрів воду, навіть видно, як виходять бальбашки зверху. Ну, камера їх не ловить. Тобто, якщо зараз я вийму сам нагрівальний елемент, і наскільки він у нас прогрівається. От, так, тут не поняв. сорок сім, що це, сорок вісім, п'ятдесят. Ну, тобто, так як вода. От. А що, сорок шість. Тобто, як він. Ну і вода п'ятдесят два, п'ятдесят шість. От вода п'ятдесят шість градусів.
Так, відео вийшло трошки довге, вибачаюся. Але для того, щоб ви зрозуміли, я спеціально для вас, воно мені це не потрібно. Спеціально зробив цей нагрівальний елемент, купив трубу, от, і продемонстрував, що карбоном грітися значно ефективніше навіть чим фірменним чайником, де саме передові технології, і запитань у вас вже буде менше. Так що всім раджу, купуйте карбонове волокно, купуйте плівку для теплої підлоги і користуйтеся карбоновим нагрівом. Також є готові карбонові нагрівачі, які значно економлять електроенергію. Я думаю, що лампочки накалювання такі вже ніхто не купує і ними не освітлює приміщення. Вже всі перейшли на світодіоди. Зрозуміло, що світодіод в десять разів бере менше. Так само і карбон значно ефективніший нагрівальний елемент. Всім успіху, теплих осель і до нових зустрічей!